А для цього тут включені в процесі буде багато практичних інструментів, коучингових інструментів, техніками. Оце ось вся така загнаність, я нічого не встигаю, я цілу купу всього роблю, немає цих результатів, яких хочу. Тому що тайм-менеджмент, правильне планування дає вам можливості бути гнучким, дає вам можливості бути незагнаним, дає вам можливості відпочивати, залишатися в ресурсі, мати час на спорт, мати час на себе, на прочитання книги, на вивчення якоїсь мови. Тому що поки ви не плануєте своє «хочу», у ваш графік заходить дуже багато чужих «треба». Мене звати Oksana Yevchun, я є коучем власників бізнесу та експертів з тринадцятирічним досвідом власної підприємницької діяльності. Коли під тобою різні процеси в різних бізнесах, коли твій фокус уваги постійно повинен переключатися з одного на друге, на третє, це полізадачність, це поліфункціональність. Всі результати, які ми маємо в зовнішньому світі, є в першу чергу результатом внутрішньої роботи над собою. По-перше, типові помилки в плануванні. Чому на даний момент все якось є і складається не так, як би вам хотілося? Якщо ви не знаєте, чого ви хочете, питання, а куди ви йдете, вам можливість розуміння, чому саме ця техніка вшита в цю програму, як вона саме буде працювати, і щоб ви могли максимально адаптувати її під свій формат, під своє життя, впровадити її. І ви зрозумієте, де у вас хаос, де у вас важливе, що важливо просіяти. Ви знецінюєте себе, тому що от я стільки всього запланував чи запланувала і не зробила. Що в результаті? Немає ні відпочинку, ні повноцінного обіду. Тому оце планування відпочинку за залишковим принципом призводить до того, що якісного відпочинку у вас немає взагалі людей. Керівників, топ-менеджерів, власників бізнесу, які вважають, що так, як зроблю я, не зробить ніхто. Ось щоб розуміти актуальність напрямку свого руху, і важливо це колесо балансу робити на регулярній основі. Якщо оберете, наприклад, цей списочок, який є у вас під відео, там їх насправді дуже багато. Виписуєте те, що вам відгукується, що ви пішли в ціль, яка не співвідноситься з вашими цінностями. І оця постійна конфронтація створює постійні внутрішні конфлікти, від чого незадоволеність своїм життям, незадоволеність своєю особою. Це ці так звані славнозвісні пожежі, які ми гасимо щоразу. Є люди, як я вже казала, які живуть постійно в стані пожежогасіння. Що може попадати у цей зелений квадрат терміново і неважливо? Все те, що ви можете комусь відделегувати. Ви робили задачу якусь, відволіклися сюди, відписали, сидите, бачите, ага, людина відписує. Відповідно, ви чекаєте. Людина відписала, ви думаєте, ага, треба відписати. Відписав, сижу, знову чекаю, що відписала. Що відбувається? Ви втягуєтесь в переписку.
Наше найболючіше і таке потрібне – вміти відмовляти. Чому ви дозволяєте втручатися в свій графік? Чому ви дозволяєте іншим розказувати вам, що вам робити, і ви це робите, ви піддаєтесь на цю провокацію тоді, коли вам це не хочеться робити? Якщо це... І просто пам'ятайте, в сучасному світі перемагає і виграє не той, хто біжить швидше, не той, хто робить більше і швидше, а той, хто вміє розставляти пріоритети.